Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And uh, your homework for today was uh, at page six, exercises one, two, three. Let's check these exercises. Перевіряємо ваші завдання домашнє на сьогодні. Вправи один, два, три, сторінка шість у workbook. Країни, які ви повинні були вписати, ось є у вас на екрані. Look at these countries. Подивіться, будь ласка, уважно на список країн. Number two, Ireland, ми повинні написати Ірландія. Number three, Scotland, Шотландія. Number four, Germany, Німеччина. Number five, Poland, Польща. Number six, Japan, Японія. Number seven, Italy, Італія. Number eight, England, Англія. Number nine, Argentina, Ар- Аргентина. Number ten, France, Франція. Ось наші країни. Далі ми робимо національності з попередніх країн е, у вправі першій. Ми записуємо American, Irish, Scottish, German, Polish, Japanese, Italian, English, Argentinian, French. Вивчаємо їх письмово. And exercise three. Find family members. Шукаємо е, вісім слів, які показують члени сім'ї. Aunt, uncle – тітка, дядько. Wife – дружина, son – син, cousin – кузен, daughter – донька, sister – сестра, brother – брат. Ось такі слова. Перевірте, будь ласка. І йдемо далі. Today we work with our students' books. Працюємо, продовжуємо працювати з підручником. Exercise five, page eleven, Students' Books. У, кни... у книжці вправа п'ята, сторінка одинадцята. Вживання присвійного апостроф S. Апостроф S ми запам'ятовуємо наступне правило, що ми вживаємо, коли говоримо про те, щоб якось показати родинні зв'язки, Зовнішність, наприклад, чиєсь волосся певного кольору, або власність, комусь щось належить. Asha's mother is English. Починаємо переклад з кінця. Мама Аші – англійка. My uncle's car is electric. Машина мого дядька. Показуємо таким чином, йому приналежить належить машина на електриці. Gus' hair is gray. Волосся кого? Гаса сиве. My grandparents' home is in Los Angeles. Будинок кого? Моїх дідуся і баб... дідуся і бабусі у Лос-Анджелесі. Звертаємо увагу, що ми додаємо апостроф S до імені, до члена сім'ї. Знову ж таки, до імені, навіть якщо це ім'я закінчується на літеру S, але це просто ім'я, ми додаємо апостроф S. Єдине, що коли ми додаємо лише апостроф, коли у нас іменник у множині, grandparents у множині, показує бабуся та дідусь разом. Уже закінчується на літеру S, тому ми додаємо лише апостроф. Побудуємо наступні речення. Спочатку ваше завдання для наступних речень у тексті, користуючись ось цим текстом на сторінці десять, read the text and uh, write in the brackets, запишіть біля кожного речення в дужках, хто сказав певну фразу. Наприклад, the name of my brother is Antoine. The name of my mom is Sonia. Хто міг сказати кожне з цих речень? Кожне з цих речень. Знайдіть в тексті цю інформацію, чи, хто це міг сказати. Отже, let's look. У другому варіанті це скаже Генрі. Брата мого звати Антуан. Перевірте по тексту. В третьому реченні це скаже Міо, що чоловіка мого звати Гас. The name of my husband is Gus. В четвертому реченні скаже Соня. Son of my sister is a baby. Син моєї сестри малюк. Mother of my husband is Japanese. Мама мого чоловіка з Японії, теж скаже, скаже Соня. Names of my cousins are Asha and Tommy. Імена моїх двоюрідних брата та сестри Аша і Томі. Це скаже Анна, ще одна їхня кузина. Sister of my wife is married to Henry, або Анрі, як вони його називали в тексті, так, на французький манер. Сестра моєї дружини одружена з Генрі, це скаже Алекс. The wife of my uncle is Polish, це скаже Аша.
Дружина мого дядька з По- з Польщі. Далі я вас попрошу записати в робочі зошити, як можна ці речення rewrite, перефразувати, використовуючи апостроф S, using apostrophe S. Наприклад, the name of my mom ми перефразуємо my mom's name. The name of my brother, my brother's name is Antoine. The name of my husband, my husband's name. The son of my sister, my sister's son. The mother of my husband, my husband's mother. Навпаки, тобто, тільки додаємо апостроф S. Names of my cousins, my cousins' names. Імена моїх кузинів. The sister of my wife is married to Henry, my wife's sister. The wife of my uncle, my uncle's wife is Polish. Також ми виконуємо сьогодні у зошиті workbook Exercise four, вправу чотири. Look at the diagram and complete the sentences with the correct words. Правильно поди- е, доповнити потрібне речення, користуючись наступною таблицею. Хто кому приходиться відповідно до ось цих, до цієї сім'ї. Інформація про сім'ю у нас подана в таблиці. Зверху у нас е, вказані дідусь, бабуся, Джим, Тіна. Далі їхні діти Марк, Джема and Кейт, потім хто з ким одружений, Сью та Марк, Дейвід і Кейт. І це вже їхні діти, діти Сью і Марка, і діти Девіда та Кейт. So, let's uh, complete this table. Тож, доповнюємо наступне, наступну таблицю наступними словами. Number two. Tina is Pam's grandmother. Тіна для Пам буде бабуся. Helen is Gary's sister. Helen для Гері сестра. David is Kate's husband. Девід – це чоловік Кейт. Gemma is Mike's aunt. Джемма для Майка – це тітка. Gary is Jack's cousin. Гері для Джека кузен, двоюрідний брат. Jim is Gary's grandfather. Джим для Джека – це дідусь. Gemma is Tina's. Джемма для Тіни донька, daughter. Записуємо. Також правильно додаємо апостроф S до наступних речень.
Ось таким чином. My cousin's friend is English. Jack's dad's car is Japanese. James' dog is black. Ella's mom is Rita. My brother's names are Pete and Mark. Brothers лише апостроф. Ella додаємо апостроф S, James додаємо лише апостроф, і у другому реченні ми додаємо Jack's апостроф S і Dad апостроф S. Машина кого тата, а тато кого Джека. Your homework for the next lesson, exercise six and seven. На наступне заняття ваше завдання виконати вправу шість та сім. Правильно обрати слово відповідно за значенням у шостій вправі та знайти помилку find and correct the mistake. З- Записати речення правильно, знайти помилку та її виправити. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.